Пам-бам. Ху-ху-ху. Ну що ж, друзяки, всім вітанечка. Це Quake. Ні, це не Quake. Це ви на каналі ігри, якому я... <laughs> Ну що ж, друзяки, всім вітання, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Quake два, друга серія. Чому я зробив другу серію, зараз вам все поясню. Я трошечки скручу ще більше. Е, я коли монтував першу серію, я ж обіцяв, що це буде одноразове відео, я знайшов ще е, ось цю карту, зараз я вам покажу яку. Я колись дуже любив її теж грати, хочу вам показати ще її. Зіграємо, я вас ознайомлю. Е, так, е, дальше. Е, гравців трошки виберемо. І, може, ліміт фрагів трошки збільшимо, бо ще двадцять фрагів це дуже скоро закінчується. Так, око я брав. Тоді кого я ще брав? Оцей чувачок мені дуже подобався, цей когда в кашкеті. І ще можна взяти. Кажу, в кашкеті. <laughs> Е, не в кашкеті, а в капюшоні. І ще я би взяв Дума. Так, чи Дум уже є? Нема Дума. Е, давайте до сорока. Так буде цікавіше. Ну що ж, друзі, вподобайку. Починаємо. Це теж класна серія. Є. Е, не класна серія, я маю на увазі класна карта. Тому що тут можна скакати. Є. Зараз я вам покажу цей прикол. А, вони всі туди скачуть до нього. Ой! Я, коротше, вилетів, вилетів за карту, певно. Ні, не вилетів. А, нема цієї штучки. Так, мене розмазали.
You are tied. You have lost the lead.
Я про... Да, я втратив. Нормально, йди сюди. О! <laughs> Мене виконали, коротше, з цього. Виконали мене з... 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 Коротше, ще з карти мене виконали. Що ви такі мощні всі, пацани?
You are tied for the lead.
Є. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну це цікавіше, що ні? Двойка Мочилова. Так, тікаю я звідси. Вкрав пушку. Так, тут є життя. Вкрав пушку.
Оце там м'ясо. Оце тут м'ясо. Є. Так, тікаю я сюди. Тут є ось ця пушка, я назвав її минулий цьому, минул... минулий раз це снайперка, ну але вона просто ваншотить, як слонобой. Ух ти що, диви, диви. Диви, диви, ви бачите, що я твору нею? Є. Хто там ще? Диви, диви. Ох, мене замочили. Так, ракетниця є. Тут ще можна взяти броню стопроцентно. Ой, куди я полетів? Сюди. Ось, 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 бери, бери, бери. Є, взяв. А ця штука синя, коротше, вона, типу, додає, коли ти стріляєш, процентів, типу, враження додає більшу. О, зараз я його замочу. Так, хто там? Є. Сюди. Є. Треба її підібрати. Але хто знає, всі його валять. Дайте мені. Так, п'ятнадцять же фрагів. Життя взяло, вочка, що кричиш? Іди сюди. Мало боєприпасів. Дайте, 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 дайте щось мені. О, дайте мені, дайте мені щось. Мені треба життя срочно, я знаю, де воно. Ну чим це не прекрасна гра, боже, обожнюю. Так, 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 життя, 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 життя мені срочно. Але дивіться, я непогано поки тримаюся. Він же взяв. Він же взяв цю штуку. <laughs> Око полетіло. Так, коротше, йду я по снайперку, пацани. Ви там собі валіться, йду я сюди. Так, де хто? Ага, той зараз полетить наверх. Не, не це, не зловив його, прикинь. Боже, ті базук, базуки літають з всіх сторін. Є. Що, ти йдеш до мене? Ти крутий. Треба. Ой, треба було. Я хотів взяти це, я хотів взяти життя. Я хотів взяти життя. Сюда. Сюда. Оця пушка моя сама любима.
Excellent, дякую. Бляха! Оце мене розвалили. Не получилося. Не фортануло. Так, скоренько, скоренько, скоренько. Є. Ще треба життя взяти. І трошечки броні. Ой! Викинули мене за карту. Уявляєте, це колись грали в комп'ютерних клубах. Там п'ять на п'ять, десять на десять, там вообще це було мочилово. Де, де, де? Бляха, пролетів! Коротше, якщо я вилітаю з карти, в мене мінус фраг. О! Ну, ваншотний його, ваншотний його. Є. Сюда. Сюда. Що, кінчилась в мене зброя? У мене кінчилась зброя. Ракетниця, ракетниця, ракетниця є. А нема. Є. Хто це такий крутий? Так, сюди, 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 сюди. Сюди, капюшончик. Бляха, просто стільки ракет зі всіх сторін, що навіть не, не, не встигаєш зрозуміти, де ти, де ти є. О, дивись. Є. Забрав моє життя. Сюди. Знесли мене. Так. Є. Та тікаю я, коротше, звідси. Так. Ага, вон цей посередині стоїть. Ну, вали, вали, вали його, вали його. Та попади хоч в когось. Є. Ну, попади в когось. Є, не долетів. <laughs> І я перелетів. Так, добре. Я зараз тобі дам. Ти куди?
Так, Дума. Дума, Дума знищили. Так, йдем. Куди я? Ага. Зараз я цю штучку візьму. Вона ще не появилася, почекаємо. Поки звідси їх будемо валити. На, на. На, на. О, летить, летить, летить. Куди ти летиш? На. На.
Frags left.
Ця штука не появляється в мене. Сюда. Сюда. Бляха. О, мене вбили! Бляха-муха. Зараз.
One frag left.
Останній фраг. Ну давай я цього. Ой, ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Тепер два фраги вилетів. Я хотів його красиво замочити. Сюда. Ось. І зараз я останній фраг зроблю звідси. Ну, берися. Є. Хух, ну що ж, друзі, ось, ось такий Quake три Arena. Це, забув, як ця карта називається, але мені вона дуже сподобалася. Надіюсь, вам теж. Це буде друга серія. Хіба ще прийде час, ще щось зіграємо якусь серію. Ну, якщо вам сподобається, звичайно. Ну, мені дуже подобається, це моя с-, оця, та моя любима карта була. Але ця сама така, знаєте, тут більше можливостей, більше куди вискочити, там в небо полетіти, вилетіти. Ну, от такий, коротше, Quake три Arena. Добренько. Все, ставте вподобаєчку, дякую вам і до побачення.